Мене звати Сергій Іванкевич, і я власник Браталівської сироварні. Сироварня то була моя мрія. Влітку 2022 року я познайомився з відомими сироварами з Бердянська, які біля 15 років займаються самі сироварінням. І вони, власне, мені допомогли започаткувати, створити проект сироварні, допомогти з постановкою технології. Так як в сири не додаються концентрати, да, а це абсолютно натуральний продукт, тому відбуваються мікробіологічні процеси, і сир покривається пліснявою, яку періодично потрібно знімати. І за рахунок цього він набирає, скажімо, свої ароматики, свого смаку.